Всім привіт! І сьогодні в мене на обзорі попав ось такий мікрофон D J I Mic Mini. Е, Я його купив е, за двісті доларів приблизно, така ціна мені обійшлася. І давайте розпакуємо, я вже ним користувався. І заодно порівняємо якість звуку на шістнадцять Pro Max з цим айфоном. Можливо, е, з цим мікрофоном, можливо, не потрібно купляти, тратитися на додатковий мікрофон, якщо е, ви задумалися його купляти, можливо, вашого айфона хватить. Зараз я записую на е, iPhone шістнадцять Pro Max в кімнаті та ось таку якість звуку. А як розпакую, під'єднаюся, запишу обов'язково якість звуку цього мікрофона і порівняєте, чи покращилася, чи погіршилась якість звуку. І так, е, ціну я сказав, скільки він коштував мені, приблизно двісті доларів. Що знайшло в комплекті? Коробка, інструкція, це все ясно. Е, Такий класний чохольчик з D J I логотипом, така бірочка. Прикольно, маленький, дуже компактно, можна закинути в кишеню і носити з собою, так я і роблю. Ось таку ми коробочку, цього навіть не потрібно носити, це можна оставляти вдома. Тут у нас йде просто кабель в комплекті і все. Це все, що у нас йде в комплекті. І головний цей, це у нас D J I. Класно відкривається, закривається. Так, класний звук, можна відкривати вічність. Класний звук. І переходимо до самого цього. Все дуже компактно, вміщається, можемо бачити. Тут зарядне. Зарядки хватало дуже, я його заряджав тільки один раз, але зарядки дуже набагато хватає. Вроді би там на двадцять годин чи на більше. Ну, і якщо будете купляли, обов'язково прочитайте, скільки там його хватає. Я не про це, я про якість звуку і чи потрібно вам купляти такий мікрофон, якщо у вас є, допустимо, якийсь iPhone шістнадцять Pro Max чи там ще якийсь iPhone. Тому сьогодні зробимо таке порівняння. Е, таку ось маємо штучку. Нагадаю, що цей iPhone можна підключити по Bluetooth. Цей iPhone підключений по Bluetooth. Виключимо його до сраки. Ось так, такі дві кнопочки є. От вони, він зараз в виключеному стані. Тут ще така кнопка є. Ще одна. І е, тут ще у нас є переходничок. Переходничок у мене вже такий, він вже закріплений. Я його не хочу відчіпляти, але він тут йде в комплекті. До типу це такий ось переходничок, який підключається тільки до п'ятнадцятого айфона. Мені здається, що з п'ятнадцятого айфона йшли тільки такі заряд, типу С. Е, якщо у вас iPhone чотирнадцять чи там ще якийсь нижчого цього, ви вже його під'єднати не зможете.
Ось таке. Так вони кріпляться. Мають такі ось зажимчики, також мають магнітики. І можна включити, от зараз включено е, по подавлення шуму, можна такий режим, якщо там якийсь вітер, то можна включити подавлення шуму. Ще в мене були такі вітрові ці штучки проти вітру, але я вже не знаю, де я їх подів. Можливо, я вже їх десь згубив. Ось так. Але не суть важлива. У нас це важливо, але потрібно пошукати. Тому якось так. Ще в комплекті йшли, можливо, в коробці. Ні, немає в коробці, значить я їх десь згубив. Вони дуже маленькі, тому їх легко згубити. Е, так. І перейдемо, порівняємо. Зараз я підключуся до е, цих двох мікрофонів і порівняємо е, якість звуку. Можливо, десь тут вони. Ні, тут також немає. Це погано. Можливо, тут. Що тут всередині є така кармашечка. Можливо, тут вони. Ні, також немає. Але не суть важно. Також перемістимося на дворі, порівняємо якість звуку на дворі, як він записує. Це все буде сьогодні досить вітряна погода, тому цікаво буде е, записати щось біля траси, як він погасить шум, і порівняємо з шістнадцять Pro Max. Буде, думаю, класно, тому дивіться цей відос, якщо хочете купляти такий iPhone. А в кінці я скажу свою думку, чи варто було витрачати такі великі кошти на купівлю цього мікрофона, чи ні. Тому буде цікаво. І так, підключився я, значить, по Bluetooth. Якщо не знаєте, як підключитися до, по Bluetooth, потрібно нажимати, включити його і включити, тримати цю кнопочку, і у вас там появиться цю або цю, не пам'ятаю як, але ну, досить, досить легко розібратися. Притримуєте цю кнопку, у вас там заходите в Bluetooth iPhone або там Android, і це все дуже просто підключається. І зараз е, слухаємо без, без подавлення шуму, ось такий звук. А зараз включу з подавленням шуму. Щоб включити подавлення шуму, потрібно притримати цю кнопочку включення мікрофона там пару секунд. Цю чи іншу? Чому вже? О, включилось, засвітилося жовтим, це значить працює подавлення шуму. І зараз можете чути, який звук після подавлення шуму, який кращий. Це, нагадаю, по Bluetooth, не через цю штуку, не через, через цей передавач. Е, тому ось так. Зараз записується така якість звуку. Може ближче потрібно, далі. Тому порівнюємо. Це зараз з подавлен-, з подавленням шуму. Зараз виключаю подавлення шуму. Це без подавлення шуму. Як зміняється звук?
Ось так. Під'єднали ми наш мікрофон, включили, зараз включене подавлення шуму, включається все так само, так як і з функцією Bluetooth. Е, так це працює. І зараз включено подавлення шуму і підключений цим, цією штучкою. Це дуже просто підключається, просто втикається, з'єднується і воно автоматично все під'єднується. Щоб перевірити, чи у вас це з'єднано, можете просто відійти десь за якусь двір, там стукати по мікрофону, це все досить просто, просто перевіряється, чи він підключений. І зараз виключимо подавлення шуму. От зараз, зараз виключилося. Головне тільки так нажати кнопку, а не притримувати. Зараз виключене подавлення шуму і е, як змінилася якість звуку. Можете написати там, чи, чи взагалі може ніц не міняється. Можливо, якість звуку в iPhone шістнадцять, можливо, навіть краще. Можливо, і не потрібно витрачати. Тому ось такий вирішив зробити обзор, щоб ви не, не витрачали свої кошти. А зараз перемістимося на вулицю, і це все може хватить вам просто купити якусь там маленьку е, петлічку, чи як вони там називаються. Можливо, цього вам хватить, можливо, не потрібно. Тому зараз перемістимося на вулицю і попробуємо зняти в якихось таких складніших умовах, тому що це тут немає ніяких шумів, немає ніяких подавлень, там де набагато все цікавіше. Погнали! Так, як можемо бачити, вийшов я на вулицю і зараз цю зйомку знімаю на iPhone шістнадцять Pro Max. За моєю спиною там дорога, досить все шумно, досить все якби... Ну, сьогодні ще трошки є вітер, така пасмурна погода, тому, думаю, буде цікаво. Це звук на шістнадцять Pro Max, зараз під'єднаємо звук на е, е, мікрофон D J I по Bluetooth. І зараз я е, знімаю, тобто записую звук на D J I через Bluetooth, не через е, основний передавач. Е, записую з е, подавленням шуму. Ось такий звук. Зараз виключу подавлення шуму.
Подавлення шуму виключено, і можете чути, як помінявся звук. Ми знаходимося десь так само приблизно на тому самому місці, біля дороги. Шум трошки є. І зараз під'єднаємо. А тепер ми записуємо якість звуку на е, вже через під'єднано, але без е, подавлення шуму. За нами їде така ось копарка, вона там гудить сильно. І це без подавлення шуму. Зараз я включу е, відео з подавленням шуму. Так, включилось у нас подавлення шуму. Ось бачимо, їде такий трамвай і, надіюсь, він досить класно там е, чути. Все класно з, типа, подавив цей шум трамвая. Тому якось так. Зараз вернемося додому і підведемо з вами підсумки, чи варто було купляти такі мікрофони. Тому І зараз я відходжу на сто метрів, вже не під'єднано по Bluetooth, а підключена ця ось якби D J I. І перевіряємо, як мене зараз буде чути, чи звук набагато краще, чи він краще передається на відстані. Я думаю, що це краще показує себе на великих відстанях, але буде ясно одне, що, що яке краще. Зараз записую і це, і це без подавлення шуму, адже тут шумів немає.
Так, ну що ж, прийшов час підвести підсумки цього мікрофона. Звичайно, що цей мікрофон записує краще, ніж шістнадцять Pro Max, ніж iPhone, і має досить непогану е, якість е, подавлення шуму. Ну і він виграв, звісно, що iPhone шістнадцять Pro Max, але чи, чи це так е, дійсно е, настільки стоїть переплачувати двісті доларів? На мою думку, якщо б я зараз купляв, я б купив тільки один мікрофон і просто цей адаптер. Е, ще таку штуку я замітив на Bluetooth, е, якість звуку Набагато гірша. І коли я пробував вночі там записувати відео, все було під'єднано і якість, і на відстані взагалі слабо передавався звук. Тому е, потрібен телефон, який вже має е, це ю ес бі типу C. Або переходник. Але переходник такий D J I дуже тяжко купити, не знаю, я не зміг його купити. Але таке. Е, так що мікрофон мені е, сподобався, якби. Записує він класно. Е, всім раджу. Але якщо у вас є вже якась, якщо ви займаєтеся професійним контентом, а якщо ви тільки починаючий, допустим, такий як я, я думаю, з головою вам хватить. Е, мені би хватило з головою шістнадцятого Pro Max, також непогано записує відео. Кажу, можливо, зараз я би купив просто один мікрофон і цей, ну, цей адаптер, не адаптер, а цю, цей приймач звуку. Міг би трошки зекономити там п'ятдесят доларів, але все ж таки раджу вам більше працювати над, над якістю контенту і якістю звуку, це також важливо, тому рішення завжди е, остається за вами. Зараз я записую на, звичайно, що на мікрофон D J I, тому рішення за вами. Звук — це, мені здається, головна частина, е, головна підстава відео, адже може відео бути нецікавим, але звук має передаватися е, дуже добре. Чи стоїть переплачувати? Вирішувати вам. Це якісний мікрофон, якісні матеріали, все дуже класно запаковано, е, класна фірма, ну, все на магнітиках, тому я рекомендую, якби це, це в крайньому випадку, якщо, допустим, я, е, мені, ну, вже не схочеться знімати відео, і я думаю, що я зможу його продати не за погані гроші, якби. Е, бо беушні мікрофони е, такої, типу, фірми вже якоїсь, не якої D J I, все ж таки їх можна ще якось продати. Допустим, е, якщо я дав зараз там двісті доларів, то за рік, може мені надоїсть, я все ж таки зможу продати його за там хоча б за сто доларів, так.
Може, бо це фірма велика, вона рекламує себе завжди, і я зможу ці мікрофони продати. Але якщо я би купив якогось підробника китайського, раз, щоб я думаю, що якість матеріалів і якість звуку була б набагато нижчою, і додаток я вже би не зміг виручити якісь небудь кошти. Тому ось така моя думка, все ж таки рекомендую. Класний мікрофон, вони маленькі, дуже удобно носити їх, можна навіть в кишені носити, дуже швидко підключається, все працює якісно, тому всім рекомендую.